Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Чипенко Олександр Леонідович народився 29 червня 1981 року в селі Мачухи Полтавського району Полтавської області. Здобув спеціальність регулювальника радіоелектронної апаратури та приладів у Полтавському професійно-технічному училищі номер 10 та спеціальність оператора котельні у Полтавському учбово-курсовому комбінаті. Працював на підприємстві «Полтава Теплоенерго» оператором котельні, згодом слюсарем-ремонтником. З 2017 року брав участь в антитерористичній операції. На початку повномасштабної війни став до лав Збройних сил України. Мав звання старшого сержанта на посаді командира бойової машини, командир відділення 2-го десантно-штурмового взводу 3-ї десантно-штурмової роти. Мав позивний «Чіп». Загинув 1 липня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Лисичанськ Сєвєродонецького району Луганської області. Нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі, медаллю «Ветеран війни».
Пам'ятаємо, вічна слава герою!